Ринок криптовалют оживився, і кожен з нас хоче спробувати трошки підзаробити. Я вас чудово розумію, і це чудово розуміють біржі. Власне, ви можете просто поторгувати на ф'ючах, купити криптовалюту або ж об'єднати приємне і корисне, а саме прийняти участь в івентику від Binance. Суть в тому, що ви переходите за посиланням, реєструєтесь, торгуєте і отримуєте свої нагороди. Зараз я розкажу трошки детальніше про це, але трошки хочу розказати по ситуацію з власного бачення, бо ситуація заскочила мене зненацька. Я насправді не був готовий для такого ефектного зростання біткоїну, і він прям дивує і продовжує не йти на корекцію. Отакий от, знаєте, поганий біткоін. Особисто я наразі нічого не докуповую, у мене була певна криптовалюта, частинку я продав в плюс, але класично зарано, тому що я така людина. Та все ж таки певну частинку я тримаю і будемо дивитися, як воно буде надалі. Чи піде біток на корекцію? Ну, повинен в теорії, але бачите, він дуже-дуже потужно рванув і продовжує дивувати нас новими хаями. Чи бичка це? Я не знаю, чи варто зараз купувати, чи варто зараз продавати. Також кожен вирішує сам. Але чи зручний час час, щоб поторгувати на ф'ючах? Та, я думаю, що дуже зручний, тому що ціна динамічна, вона міняється і вгору, і буде мінятися вниз, і вам буде з чим працювати. Це краще, ніж час застою, коли, ну, біткоін був стейблкоїном. Я думаю, ви пам'ятаєте, це неодноразово відбувалося. Тому зараз розкажу вам, як прийняти участь в турнірі, і в цілому всі посилання про турнір і реєстрацію на Binance, як завжди, будуть в описі, тож, якщо цікаво, долучайтесь. Ми вже долучились.
Насправді, якщо ви приймали участь у будь-яких турнірах від Binance, ви вже бачили дещо подібне на цей івент. Все досить просто і працює за схожою схемою. Ми переходимо на сторіночку івенту, в описі буде посилання. Якщо ще не маєте аккаунту, то обов'язково створіть його також за посиланнями в описі, тому що це дуже важливо для розвитку цього проєкту. Так от, зареєструвалися, перейшли за посиланням на івент і натискаємо «Приєднатися до турніру». Щоб взяти участь у турнірі, вам треба команда, або ж ви хочете створити свою, або долучитися до існуючої. Тут вже на ваш розсуд. Я буду приєднуватись до команди і виберу для себе найкращу. Чому? Тому що напишу ю а в назві. Бачимо Ukraine Crypto і бачимо топові показники. Чому б не приєднатися? Встановлюємо свій псевдонім і підтверджуємо інформацію. Готово, ви успішно приєдналися. Тут же ви можете прочитати умови для участі. Насправді їх всього дві, вам треба активний аккаунт з відкритими ф'ючами.
Ф'ючі відкриваються досить легко, переходите у відповідний розділ, клікайте тест і відповідаєте на питання. Там досить чітко все пояснюють, які особливості цього інструменту. Якщо не знаєте, що таке ф'ючерси взагалі, то на цьому каналі вже є відео на цю тему, можете зацінити там максимально просто. І у нас тут є головна сторіночка, челенджі для перших учасників, не факт, що ви вже встигнете, командне змагання. Тут є свої завдання і вам треба приймати участь в командному підході. І змагання з копітрейдингу. Це новий інструмент, суть якого зводиться до того, що ви копіюєте чужі угоди. Якщо вони успішні, ви заробляєте, а якщо не успішні, то не заробляєте, як і автор цих угод. І є битва ботів. Це насправді найскладніша, на мою думку, тема. Ну, тобто не те, що прям це окремо складно, просто треба отримати ще додаткові знання стосовно ботів і як воно працює. Як бачите, концепція класична. Ви торгуєте, досягаєте завдань і отримуєте нагороди. Всі деталі можете зацінити прямо на цій сторіночці. Тут і графік, і нагороди, що за цим іде, і як багато вам треба наторгувати, і за що ви можете отримати бонус. А також нагадаю, що якщо ви ще не маєте аккаунту, то ви не просто можете зареєструватися по моєму лінку, а отримати додаткові бонуси. Пишіть в наш чат в Телеграмі, якщо не знаєте деталі, я все вам розкажу. І ви отримаєте свою першу криптовалюту всього лиш за реєстрацію і верифікацію аккаунту. До речі, як завжди, ви можете прочитати додаткові умови в розділі оголошення. Тут досить детально все розписано стосовно челенджів, командних змагань, копітрейдингу і ботів. Також подивитися тривалість турніру і сітку нагород, як і що треба робити, щоб їх отримати. Якщо ви взагалі дуже активно залучені в ф'ючах або ж хочете стати залученими, то просто послідовно все вивчайте і робіть те, що вимагається. Я зазвичай приймаю участь у такого роду івентах, якщо маю на це час, тому що за всім цим треба слідкувати постійно. Якщо ви така людина, і це ідеальний для вас варіант.
На сьогодні це все. Дякую, що були тут. Підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Можливо, є цікаві теми в криптовалюті, які хочете обговорити. Па-па і всього найкращого.